Сьогодні оглядаємо приміщення, комерційне приміщення на першому поверсі на вулиці Брожка, Брожка 70. Це новий комплекс. Так. Ми зараз стоїмо навпроти входу. Це вхід фасадний і одне вікно фасадне. Це вже інше приміщення, воно не наше. Вхід з фасаду біля центрального входу. Так, тут зручно, що є стоянка навпроти входу. Так, і зараз подивимось на дорогу. Так, це вулиця Брожка, вона виходить до Деміївської площі. Так. І паралельна вулиця — це вулиця Лобановського, якщо ви знаєте. Так, там у нас Солом'янська площа. Да, Солом'янська площа. Повертаємось до приміщення. Так, приміщення 82 квадрати. Заходимо. Ось в такому стані великий хол, так, і воно заходить в ліву сторону. Зараз ми подивимось. Так, це друге вікно, і на цьому все, з вікнами все. Більш немає. Так, є підключення, ось вода, вивід каналізації. Так, і ось це друга частина приміщення. В цій частині у нас є підключення електроенергії. Розводка не робилася, можна зробити під потреби клієнта. Так, приміщення повністю готове до використання. Електроенергія, вода, каналізація є. Введене в експлуатацію. Тариф на електроенергію і воду тут комерційний. Ну, звичайно, тому що приміщення комерційного призначення. Так, на цьому все. Телефонуйте, будь ласка, дуже цікаве приміщення, що фасадне, зручно як для під'їзду транспорту, для вивантаження товару, продукції, от, так і загалом велика площа перед офісом, перед приміщенням для, ну, скажімо, для власного автомобіля. Так, ще раз дивимось, повертаємось. Висота, до речі, тут близько 4 метрів, 3,75, якщо бути точним, досить високо. Так. Ну, практично на цьому все.
Так, з приводу електроенергії, сюди заведено три фази, стоїть автомат на 25 кВт, тобто він має приблизно близько 30 кВт сюди заходить. Ну, 25-й автомат допускає, що сюди заходить близько 30 кВт. Так, вентиляцію можна зробити буквально в будь-якій точці стіни, тому що це стіна у нас крайня, у нас приміщення це углове. І це вікно, ну це фасад у нас, а це вікно бокове, воно виходить на сторону будинку, на праву сторону будинку. Тобто можна робити вентиляцію в будь-якому місці. Так, на мою думку, підійде ідеальне приміщення під інтернет-магазин, продуктовий магазин, магазин горілчаних виробів, можливо, сервіси, будь-які сервіси, ремонти, будь-чого. От, 82 квадрати і дуже зручне планування. Тому може бути якби торгова зала і таке офісне приміщення, офісне чи складське приміщення. Так, будь ласка, звертайтесь, телефонуйте, і продаж, і оренда актуальна дуже. З приводу оренди дуже гнучкі умови. Ми розуміємо, що тут потрібно, ну, якби вкладати в ремонт, тому обов'язково присутні орендні канікули. Все, телефонуйте, завжди на зв'язку, приїду, покажу. Дякую. Ще хочу показати заїзд. Ось там наше приміщення за синьою машиною. Ми зійдемо донизу. Так, ну практично на цьому все. Ось такий спуск на вулицю Брожка. От. Все дуже зручно, ну, практично ідеально. Все, телефонуйте, будь ласка.